Ну ось, майже ми досіяли соняшник Синельниківський ультраранній. Залишається там останній момент, проход якийсь. От. І, скажімо так, посівну ми завершили соняшника. Кому треба, соняшник Синельниківський ультраранній, 75 днів, період сходи цвітіння 45 днів. Це саме той соняшник, з яким ви можете отримати результат на другому врожаї. В інших питаннях нічого не скажу, але зазвичай інші соняшники, у них вегетація на 25-30 днів длинніша. Може, гарніше вологу віддають, але ж саме період сходи цвітіння 45 днів — це саме у Синельниківського ультрараннього, він же СУР. Ось так ми досіваємо по поле. Кому треба, звертайтесь. Екстра фракція 1500 гривень, стандартна фракція 100 гривень кілограм, не труєна. Все є в наявності, завжди проконсультую, завжди підскажу і підскажу адекватно, того що сію сам, сам агроном, сам виробничник. І я думаю, що компетентно повідповідаю на ваші запитання. Дякую за увагу, здоров'я вам, вашому полю.